Продовжуємо нашу казочку про Деваяні, доньку Шукрачар'ї. Пам'ятаєте, вона відмовилася йти додому, повертатися. Після таких образ, які вона почула, після того, що з нею зробили, що їй сказали про її батька, про неї саму, вона більше не захотіла повертатися додому. І вона сказала про це слузі їхньої сім'ї. Я трошки хочу розповісти про слугу, про принцип слуги у домі, ну, так би мовити, прислуги у домі. Є люди, які мають можливості і мають необхідність тримати <clears throat> при собі помічників, або ж це по хатнім справам, або ж по роботі. Вони мають можливості такі і мають наміри тримати при собі багато помічників, помічниць. Це нормально. Я сприймаю це як норму. Спочатку мене це колись ображало, я думав, як це мати багато дружин, багато прислуг, багато якихось людей, які начебто виходить, що їх хтось принижує, що ти вище інших. Але з часом я почав розуміти, чому це так. Головне, щоб ви не ставились до них принизливо. Прислуга – це, я називаю не прислугу. Людей, це слово прислуга або слуга, я взагалі їх не використовую. Я використовую слово помічник. Це поважливо. Помічник – це людина, яка за тебе робить якусь справу, яку ти не можеш зробити. Або можеш зробити, але він зробить це краще. Тож, як не поважати цю людину? І ще ви ставитесь до цієї людини як до члена своєї сім'ї. Тобто, якщо людина хоче вам допомагати, це не те, що ви його примушуєте. Людина хоче вам допомагати, ви їй вдячні. І тоді ця людина, вона, можливо, не хоче, ви їй даєте свободу. Це не те, що ви її тримаєте як рабиню чи раба. Вона вільна зробити те, що заманеться, але вона вас поважає як людину, і теж такі відносини вони можуть триматися все життя. Така людина буде поважати вас, ви її поважаєте, і їй корисно з вами, і вам з нею корисно, з такими людьми. І таких людей, якщо ви її поважаєте, така людина ніколи вас не залишить. Це і в сім'ї так, якщо ви один одного поважаєте, ви ніколи один одного не залишите. Повага – це основа любих відносин. Основа. Без поваги ніякі з п'яти типів відносин неможливі довго. Неможливі довго. Тож, якщо є повага, в даному випадку ми говоримо про Гурніку. Гурніка – це помічник у сім'ї Шукрачар'ї, <clears throat> Не запам'ятаю, як звути її маму. Ур'ясваті. Ур'ясваті чи Урджасваті і Деваяні. Це одна з дружин Шукрачар'я, описується одна із сімей. Можливо, це було в різні часи, у нього були різні дружини, різні доньки. Можливо, це було паралельно, можливо, я не знаю. Ви можете в різних версіях побачити це по-різному. Тож, як вам легше це сприймати, так і сприймайте. Зрозуміло, що Шукрачар'я, він живе дуже-дуже довго за нашим леточисленням, не знаю, чи правильно я перекладаю слово. Також і дружини. Описується, що якщо чоловік, чи то хлопець, чи то парубок, чи це може юнак, чи може чоловік, може дядько якийсь, не знаю, як сказати правильно. Якщо він дуже поважна людина і дуже поважно ставиться до жінок, до дівчат, то звісно, що дівчата будуть поважно ставитись до такого чоловіка, особливо, якщо у них вже є досвід того, як до них ставляться інші хлопці, щоб не було розчарувань якесь чи ще чогось. Дівчата, звісно, хочуть собі мати чоловіком когось, в кому вони не будуть розчаровані. Рано чи пізно розчарування можуть бути у дівчат. Чомусь мене на дівчат вже третій раз казочки переключають, можливо, комусь це важливо. Тож я трохи приверну увагу цьому. Є чоловіки, які вміють поважати дівчат. Є такі хлопці. Їх небагато, чомусь небагато. Тому що, чому так? Тому що ми хочемо бути незалежними. Чоловіки взагалі, в принципі, зайняли всю територію влади у світі. Дівчат сприймають як, так би мовити, своїх прислужниць. Це я кажу правду, ніскільки не прикрашаю цього. Ми маємо таку схильність дивитись на дівчат як на дещо більш низьке, ніж чоловіки. Тільки там, де матріархат більш у суспільстві, там дівчат більш поважають. А так, взагалі-то, ну, така, дійсно, це над цим треба працювати. І знайти чоловіка, який би поважав дівчат, дуже складно в нашому суспільстві. І от знаходяться, наприклад, такі люди знаходяться, такі чоловіки, юнаки чи хлопці. І, звісно, дівчата будуть більше прихильні до такого хлопця, навіть якщо в нього багато дружин, багато дівчат, багато сімей. Все ж таки поважати такого хлопця краще, ніж, ну, принаймні, ніж бути розлученою, бути одною чи розчарованою.
Дивіться, чому це так виходить, як я це розумію. Якщо ми шукаємо собі чоловіка, якби я був дівчиною, наприклад, я дівчина, давайте трошки розмірковуємо. Якщо я шукаю собі багатого чоловіка, я буду залежати від того, які в нього є гроші, чи є в нього гроші. Закінчили гроші, закінчились відносини. Якщо він молодий, мені це подобається, чи рано, чи пізно молодість завершиться, не тільки в нього, але ж і в мене. Якщо він сильний, сили рано чи пізно завершаться. Якщо він гарний там організатор, може він перестане бути організатором. Якщо в нього майна багато, можливо, це майно заберуть, як, наприклад, зараз в таких обставинах, як у Турції, чи в Україні, чи в Росії, чи ще десь. Можливо, є у вас щось, а потім нема нічого взагалі, десь прилетіло щось, і у вас нічого вже немає. Але що головне? Головне – це відносини, що я підкреслюю завжди. І звісно, що залишиться, це його ставлення до мене. Якщо він мене поважає, він мене ніколи не кине, ніколи не зрадить, ніколи не залишить мене один на один зі своїми труднощами. Тож така людина, такий чоловік мені буде до вподоби, навіть якщо у нього багато дружин ще, якось ми з ними домовимось, навіть якщо це буде офіційно чи неофіційно, все ж таки це більш приваблює, ніж, наприклад, жити з різними чоловіками і потім сказати «всі мужчини козли». Принаймні, я б так би теж сказав. І це правда. Такі чоловіки теж дійсно, я б так їх і назвав, навіть якщо б я не був дівчиною з точки зору чоловіків, не ображайтеся, чоловіки, я теж козел, можна так сказати. А це нормально. А так називати нас, щоб ми колись задумались, чому нас так називають дівчата і жінки. Щоб ми не були такими, давайте не будемо такими, нас не будуть тоді так називати. Є такий анекдот. Десь у великому колективі на вулиці, десь, де багато зібралось людей, якась дівчина кричить «Козел!» І озертається багато чоловіків. А чому ви озертаєтесь? Це ж не до вас. <clears throat> Це жарт такий. І так Гурніка, слуга, чи помічник, краще сказати, у сім'ї Шукрачар'ї, повертається з лісу з двома новинами. У мене є дві новини. Одна гарна, одна погана. З чого почнемо? З гарної. Гарна новина в тому, що я знайшов Деваяні, і вона жива. З нею все добре. Ура!
Слава Богу. В чому ж погана новина? Може, з нею щось трапилось, чи що? Погана новина в тому, що вона не хоче повертатися додому. І причина в тому є своя. І Гурніка розповідає причину. Шукрачар'я був дуже занепокоєний цим. І він сам йде до лісу, зустрічає свою доньку. Почувався глибоко зраненим, коли почув про образи Шарміштхи, нанесеної його доньці, і послав Врішапарвану листа, що їх сім'я більше не повернеться до палацу. Бачите, він підтримав свою доньку. Він з дружиною пішли до лісу, щоб обійняти свою доньку. Почули, що трапилося. І написали листа через Гурніку. Я так розумію, вони усі втрьох пішли до лісу. Гурніка показав, де саме їх донька. І Шукрачар'я написав листа царю, що вони більше не повернуться до палацу. <clears throat> Прочитав листа. Вішвапарва був дуже занепокоєний. Чим занепокоєний? Він зрозумів, що його донька нанесла важкі образи доньці Шукрачар'ї. І зрозуміло, що якщо Шукрачар'я вийде з себе і зможе проклясти царя, у царя будуть серйозні <clears throat> проблеми. Вішвапарва зрозумів, що якщо Шукрачар'я посвариться з ним, то увесь світ асурів також розділиться навпіл. Чому? <clears throat> Шукрачар'я, він цар демонів, вчитель демонів. Якщо він посвариться з Врішапарвою, то Вішвапарву вигонять з царства демонів. А він цього не хотів, щоб розділив його царство і його розділилося з усіма царями демонів. Так, ви розумієте, так один за всіх і всі за одного демони, а так ти посварився з нашим вчителем, ти більше нам не потрібний. Вас можуть просто викинути з, як це називається, з союзу демонів. І тоді ви ж самі по собі там, а сам по собі ти вже не такий сильний, не такий могутній, як усі разом.
Тож, Врішапарва, звісно, він не хотів <clears throat> сваритися з Шукрачарією. Йому треба було якось владнати справу. Тому Врішапарва доклав максимальних зусиль, щоб заспокоїти Шукрачарію і його доньку. Він сам побіг до лісу. Ну, тут ви розумієте, що якщо справа дуже гаряча, тут уже не яким листом, не якимсь помічником, не якимсь, як це називається, послом, чи, то, як це називається слова? Ну, неважливо. Неважливо, кого ви зараз пошлете. Це вже ніяк не владнає справу. Дуже гаряча справа. Уже Шукрачаря сказав, ми не повертаємося до вашого царства. І це може мати не слабкі наслідки. Якщо Шукрачаря його проклясть, не дай Бог, то це взагалі може призвести до смерті, або ж, можливо, проклянуть його доньку. Що це таке взагалі? Ми вам допомагаємо, а ви нас так вважаєте, що ми тут на якісь подачки, як собаки, живемо у вашому будинку. Ви розумієте, що Шукрачар'я, він може бути зараз вийти з себе. Я вже думаю, що він от-от уже вийшов з себе, тому цар біжить до лісу. І що ж було далі, ми дізнаємося в наступній казочці.